Добрий день, шановні депутати. Е, Хочемо до- довести до вашого відома невеличкі зміни в законодавстві. дванадцятого жовтня двадцять третього року набув чинності законопроект про внесення змін, яким повноцінно відновлюють декларування. Відтепер щорічні декларації, які охоплюють двадцять перший і двадцять другий рік, ми маємо з вами встигнути подати до тридцять першого січня двадцять, е, дві тисячі двадцять четвертого року. Щорічне декларування, яке охоплює двадцять третій рік, тридцять першого січня двадцять четвертого року. Е, Декларацію за двадцять третій рік ми з вами маємо подати з першого січня двадцять четвертого року по тридцять перше, е, березня, е, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Єдине, що є, е, для деяких категорій осіб відтермінування. Е, Це такі категорії осіб, як військові, ті особи, які причетні до оборони країни, ті особи, які перебувають наразі на, е, окупованих територіях, е, також на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, військовослужбовці, е, і ті, хто перебувають на лікуванні внаслідок поранення. Також, е, відтермінування, е, м, розповсюджується на членів, е, родин вище вказаних категорій. Е, в законодавстві дуже багато правок. І якщо ви вважаєте, що ви, ви підпадаєте під одну з категорій і можете, е, не вписуватися в дані терміни, краще підійдіть і ми розберемося, щоб потім не було ніяких проблем у вас. Якщо є якісь... Е, а, відтермінування. Що таке відтермінування? Це дев'яносто днів з дня закінчення або припинення воєнного стану. Але, знову ж таки, це для певних категорій осіб. Депутати, якщо ви не маєте іншого статусу, не є військовослужбовцем, е, не лікуєтесь наразі від поранення, не захищаєте нашу Україну, не берете, е, не особа, яка боронить нашу Україну, тому ви маєте подати і втиснутися в ці терміни, які зазначені зараз в законодавстві. Якщо є якісь питання по отриманню ключа, по заповненню декларації, тому що чимало змін. Я на роботі, я в двадцять третьому кабінеті, телефон мій, я теж думаю, що у вас, е, в більшості є, тому, будь ласка, звертайтесь, що зможу, допоможу і роз'ясню.
Ще раз дати, будь ласка, скажіть.
Е, Декларації за двадцять перший рік і за двадцять другий рік ми подаємо до тридцять першого січня двадцять четвертого року. Так прописано зараз уже в законі про запобігання корупції. Декларації за двадцять третій рік з першого січня двадцять четвертого по тридцять перше березня двадцять четвертого.
Е, ну, ще є такий нюанс, якщо ви вже в умовах воєнного стану подали декларацію, але ну, ми тоді жили в постійних стресах, да, там, можливо, якихось документів у нас не було, можливо, подавали не з дому, і у вас є сумніви про правильність подачі даної декларації, е, НАЗК наразі дає можливість її виправити. Тобто, якщо декларація подана з двадцять четвертого лютого і по дванадцяте, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, по дванадцяте жовтня двадцять третього року, весь цей період воєнного стану, з початку воєнного стану і до відновлення декларування, ви можете подати до Національного агентства заяву і попросити надати дозвіл на виправлення цієї декларації, тобто цієї декларації, яка була подана в воєнний стан. Якщо я ж кажу, якщо, наприклад, ви подали, аби подати, і чітко розумієте, що там є помилки і їх потрібно виправити. Для того, щоб е, зробити всю цю процедуру і щоб НАЗК вам надало дозвіл її виправити, треба звернутися із заявою. Заява пишеться в довільній формі, однак обов'язково ви маєте вказати своє прізвище, ім'я і по батькові, ідентифікаційний код і чітко сказати, що це за декларація, наприклад, щорічна, е, кандидата на посаду і дату її подачі. Все це ви можете витягнути з свого особистого кабінету. Да? Ви ж бачите свої декларації в особистому кабінеті, тобто назва декларації, за якою ви її подавали, і дата, коли ви її подали. Оце зазначається обов'язково. І просите надати дозвіл на виправлення цієї декларації. Після того, як ви цю заяву написали, зазначивши ці відомості, ви маєте відсканувати і відправити на електронну адресу info собачка назк крапка gov крапка ua. Від, ну, від того часу, як ви вже відправили і її опрацюють, НАЗК вам надасть дозвіл на виправлення даної декларації. Все це відслідковується у ваших особистих кабінетах. Пам'ятаєте, як ми подаємо декларацію, подали декларацію, да? Тут написано у нас щорічна, тут дата подачі, і внизу в нас має з'явитися, в цій декларації має з'явитись подати виправлено. І там буде чітка дата, до якої ви маєте е, дату подати цю виправлену декларацію. Ще питання?
То вже заведемо порядок. Дякую вам. Так, шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто, опрацьовано. Дякую за одностайність, дякую за активність, згуртованість. Дозвольте чергову, позачергову, перепрошую, п'ятдесят п'яту сесію оголосити закритою.
Слава Україні!